Протягом доби ситуація залишається складною. Безперестанні обстріли північного прикордоння і лінії фронту на сході області. Фактично обстріляно в той чи інший спосіб 15 населених пунктів, 3 населених пункти завдано авіаційних ударів. Якщо говорити про найсвіжішу інформацію для студії, от хвилин 15 тому був обстріляний Чугуїв попередньо касетними боєприпасами в районі залізничного вокзалу, а також буквально 5 хвилин до включення було обстріляно місто Вовчанськ. Тому ситуація з цієї безпекової точки зору є достатньо напруженою. Сили оборони України дають відсіч ворогу.
Скажіть, будь ласка, що стосується людей, які втратили своє житло, як зараз це відбувається? Наскільки швидко ви можете їх забезпечити тимчасовим житлом? І чи відбувається в умовах таких постійних обстрілів відновлення житла, чи поки це, скажімо так, законсервовані об'єкти?
Частина об'єктів, які є, умовно кажучи, ну, по-перше, щодо тимчасового житла в Харкові і в областях, які по цій програмі є партнерами Харківської області, є без проблем достатньої кількості житло, яке здатно задовольнити потреби людей, ну, скажімо так, на перший час. Це, власне кажучи, і в самому Харкові, повторюся, і в Харківській області, і області з центральної України, які нам підставляють плече і надають допомогу. Чи працює програма єВідновлення? Працює. Близько 76 сьогодні об'єктів вже відновлено. Тобто мається на увазі, колись це була там або окупована територія, наразі вона деокупована, сьогодні вона є відносно глибоким тилом, і там була можливість реалізувати ці проекти. Тобто є можливість для тимчасового житла, як в Харкові, так і в сусідніх областях, так і вже ми рухаємося по програмі єВідновлення.
Давайте об'єктивно говорити про те, що інвестувати маємо не лише на рівні там ну, державному, з бюджету, зокрема в житло те саме знищене, але так само говоримо і про відновлення бізнесу коштом, наприклад, зовнішніх інвестицій. Ми протягом цих понад 2 років часто густо говоримо, що війна – це ну, не перешкода для того, щоб інвестори приходили. Хто буває в Харкові, бачить, попри ці постійні обстріли з боку росіян, Харків живе, місто розвивається. Як оцінюєте в цілому інвестклімат і готовність, і зацікавленість партнерів інвестувати в місто і в регіон?
Ну, зацікавленості партнерів достатньо висока. Є безліч зустрічей і з міжнародними організаціями, і внутрішніми інвесторами. Але, ну, будемо прямо говорити, поки йде активна фаза війни в Харківській області, і Харківська область, вона не прифронтова, вона в повній мірі фронтова, і частина невеличка, але частина її окупована. Безумовно, говорити про якийсь там бум зараз не доводиться. Але держава йде на зустріч. Кабмін прийняв низку пільг для харківських підприємств. Йдуть на зустріч органи місцевого самоврядування. Зокрема, цього тижня, якщо мені не зраджує пам'ять, сесії Харківської міської ради підприємства звільнені від, по-моєму, податку на землю. Тобто максимально, наскільки це можливо, держава і органи місцевого самоврядування сприяють сьогодні, от, ну, наскільки це є можливим існуванню і подальшому функціонуванню бізнесу. Є чимало і потенційних інвесторів, які приїжджають, бо, знаєте, якщо ти дивишся телевізійну картинку, вона може складатися тут така, коли люди приїжджають все-таки до нас безпосередньо, бачать на власні очі, як функціонує живе місто і область в таких непростих умовах. Ну, це дозволяє говорити про якісь більш предметні речі, але, безумовно, про щось більш предметне можна говорити після закінчення бойових дій.
А чи відчуваєте ви у Харкові цю інформаційну атаку росіян, коли вони намагаються нагнітати, так говорити про евакуацію Харкова, області? Чи відчуваєте ви це і як протидієте?
Ну, друзі, ІПСО, тобто спеціалізована така інформаційна спецоперація ворога, триває по Харкову вже не перший раз. Це, напевно, десь третє, четверте коло. Зараз чергова таке нагнітання, воно вже триває 2 місяці. От. Хочу, користуючись нагодою, сказати, що вся обласна військова адміністрація на місці працює, мерія працює, органи місцевого самоврядування, місцеві воєнні адміністрації працюють, органи правопорядку. Тобто, ну, протидія одна – це пояснювати людям реальну ситуацію. Абсолютно відповідально хочу сказати, що ну, от тільки можу повторити слова заступника головного управління розвідки, що в сухопутному плані Харкову точно нічого не загрожує.